Мила два маленьких яблука, можна одне велике. Чистила, порізала на кусочки у ємкість і буду яблука вибила одне яйце, півтори ложки какао, повну ложку розпушувача, блендерю до однорідної маси. Вийде ось така маса. Маслом змащуємо ось таку кружечку, ємкість до випікання у мікрохвильовці. Виложили в нашу кружечку, розрівнюємо бочки, накриваємо зверху ось так тарілочкою, щоб так, щоб не висихало тісто. Закладаємо і на Благослови Господь, бо роблю таке перший раз. Спеклося наше брауні, пахне файно. Зараз виклали брауні з цієї кружки. Зверху поставила шоколад на гаряче зразу, щоб воно розтопилося. І будемо пробувати. Дивимося, яке ж брауні у нас вийшло. Таке вологе, пахне смачно. Зараз спробую. Ммм, смачне. Не любить помірно солодке, це для них. Для себе я би додала трошечки підсолоджувача. Пеклося вісім хвилин. Трошки яблучного варення або повидла, то тоді виходить смачно. Смакуйте разом зі мною.